Що вас чекає завтра? Якщо це відео дійшло до вас, значить Всесвіт вас хоче або попередити, або порадувати. Давайте поглянемо, що вам передрікають на завтра карти. Але пам'ятайте, що розклад загальний, але обов'язково збережіть це відео, щоб потім подивилися, у кого це передбачення збулось. Дивіться, ну що я бачу? Завтра може статися якась важлива подія, пов'язана з вашою роботою або справами, діяльністю. Те, над чим ви так довго трудилися, можливо, або планували, дасть про себе знати. Тобто ви отримаєте результат, відповідь, підтримку, або в когось навіть може бути прибуток. Але головніше не це. Дивіться, пристрасть. Це, це про те, що в серці спалахне таке натхнення, знаєте, захочеться творити, вкладатись, рухатись. І знаєте що? Дивіться, день складеться так, що ви побачите, світ вам відповідає добром. Хтось вам подякує, подякує, хтось може підтримати. Або, знаєте, ви самі собі скажете, я молодець, я там, де я маю бути, все складається так, як треба. Дивіться, я створю для вас енергетичний код активацію. Якщо ви приймаєте це передбачення в своє життя і хочете, щоб воно у вас збулось, скажіть, я приймаю щедрість життя, моє завтра світле, мій шлях благословенний. Промовте, і нехай так і буде. Підпишіться на мій канал, підтримайте це відео лайком, а також напишіть в коментарях, як вам така рубрика передбачень на завтра.